В Тіктоці увели такий алгоритм зараз, як чат G P T тіктоковський. І він ось вирізає зараз просмотри і не дає підписчиків нічого. Це вже я замітив не один, е, і таких багато людей. Особисто моя думка на рахунок цього. Е, На роботу ми ходимо, маємо правила, ми там раби. Там в маршрутці нам правила говорять, там в магазині правила говорять скрізь. А в Тіктоці вийшло, в мене є можливість бути творцом. І я можу там викладати свої відео, робити свої тексти, писати те, що хочу я робити. Зараз, виходить, в Тіктоку ввели чат G P T тіктоковський. Типа такий алгоритм. Він буде допомагати людям писати ошибки, виправляти, щоб ви з ошибками не писали. Буде вам розказувати, як там підказувати вам, як ви там, щоб написали які теги, що ви там робите, де вам треба наладити, щоб більше у вас було просмотрів. Ну, ви поняли, да? Особисто моя думка. Це і тута забирають творця. Я творила, творив сам вірша, писав, писала. Я створив сам. Тепер чат G P T буде його виправляти, як, так як він захоче. Якщо ви, або буде підказувати. І виходить, тут ви вже будете творити те, як він буде це хотіти. І тут забирається ваш творець. І тут, виходить, якщо ви будете писати самі, вас будуть типу блокувати. Ну, давати вам мало просмотрів. А хто буде йти через чат G P T, будуть йти просмотри, мільйонні, торгування буде і все як має бути. Але потім часом прийде так, що е, той, хто творив чат G P T, буде прикриватися і буде все рівно возвишатися той, хто робив сам, творець, хто вистоїть це все движення. От такі алгоритми Тіктока, які і тут, і тут в нас забирають бути творцом. Тому пишіть самі, робіть самі, вставляйте самі, тоді ви творець. Більше інформації особисті.